Стійки, удари руками та ногами, стрибки, підсічки, кидки – все це лише короткий перелік елементів ушу. Це давнє китайське бойове мистецтво, історія якого налічує не одне тисячоліття. Втім, в Україні, а тим паче в Івано-Франківську, воно має набагато скромнішу історію. Нині на Прикарпатті ушу професійно займаються одиниці, в їх числі Роман Несторко. Хлопець бойовому мистецтву присвятив майже десять років. Каже, це лише початок. В майбутньому мріє стати кандидатом у майстри спорту та тренувати власну секцію ушуїстів. Нині Роман Несторко готується до чемпіонату України двадцять чотирнадцять. Виступатиме вже з традиційною програмою «Таолу».
дванадцять років, ну, то я тоді був ще дитиною, мені сподобалося це ніби як було весело, розвага. Потім, ну, коли я вже більше почав займатися, так поглибленіше, то я зрозумів, що це хороший вид спорту, що це може бути навіть не тільки як вид спорту, а як там смисл життя.
Ушу має велике різноманіття видів і стилів. Це і хореографічні виступи спортсменів, і спаринги. Останній є сучасним методом рукопашного бою і перебуває під впливом традиційного боксування та прийомів боротьби. З парними поєдинками Роману допомагає Олександр Фрищин. Щоправда, хлопець не займається ушу професійно. Каже, для нього це скоріше мистецтво та спосіб духовного досконалення, аніж боротьба.
Цей вид мені підійшов, оскільки я бачив в цьому не тільки я, є спорт, не тільки от якусь систему там рукопашного бою, а й те, що може людину зміцнити, дати характер, дозволити в житті знайти якусь ціль, ну і рухатися в цьому напрямку. Можна сказати, це вже для мене не як спорт, а як те, що мене підтримує, те, що мені додає сили.
Починати займатися бойовими мистецтвами краще в дорослому віці, каже тренер ушу. Адже тоді спортсмени ставляться до тренувань серйозніше. Втім, з точки зору фізичного розвитку, чим раніше, тим краще. Зрештою, головне бажання займатися такими видами спорту, як бойові мистецтва.
Є безліч стилів, практично можна підібрати під кожного, тому що кожен майстер створював стиль під себе, відповідно, кожна людина під себе може підібрати стиль. Тому можливості дуже великі. Можуть займатися люди практично з старшого віку починати, займатися оздоровчими техніками, тому що ушу включає крізь спортивної версії, є традиційні, вони є оздоровчі.
Близько три тисячі років тому стиль ушу був розроблений як засіб заохочення занять спортом. Пізніше він перетворився в прагматичний і функціональний стиль боротьби. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.